Ти права, він дивовижний. Я ж казала, що він прилетить.
Ти притягла сюди цього йолопа і дозволила йому видертись на священний трон?
А що тут такого? Він же чарівник.
Чарівник він. А може, він бреше? Невже тобі не спадало на думку, що він, можливо, самозванець? І люта відьма послала його сюди, щоб убити нас.
Люта відьма, це маячня якась.
О, ти, мабуть, недооцінюєш силу цієї мегери. Стривай, чи, може, це я тебе недооцінюю? Ти що, вирішила стати на її бік, сестричко?
Ні на чий я бік не ставала. І ти добре знаєш це. Я просто хочу миру, а чарівник може подарувати нам мир, бо він добрий.
О, не просторікуй про добро, у тебе ж чорне серце.
Ніяке воно не чорне!
Такий темперамент і такій дурепі дістався.